Без відпочинку. Якщо ми не докладемо всіх зусиль, Маріса розмаже нас по полю, попередила Ракель перед наступним кидком. Була вже п'ятниця. Весь тиждень пополудні дівчата тренувалися, однак грали так само невміло, тому дехто з них почав дуже нервуватися. До Олімпіади лишилося всього три тижні. І якщо все триватиме так і далі, результат відомий наперед. Одного дня дівчата бачили, як тренуються Маріса з модними. Виявляється, грають вони значно краще, ніж здавалося спочатку. М'яч перейшов до Сусани, потім до Альби, Беа, Фріди. Лусія, давай! Не вельми приязно вигукнула Фріда. Лусія саме переглядала потік повідомлень на мобільному і прогавила, що почалося нове коло кидків, і м'яч, який вона мала відбити, покотився по землі. «Вибач, я тебе не почула», – сказала Лусія і, сховавши телефон, повернулася на тренування. Вона стала поруч з Альбою, привітно їй усміхалася, однак напарниця на це ледь не повер... це ледь повернула голову в її бік. Протягом минулого тижня вони чимало часу провели разом із цією дивачкою, та досі нічого про неї не дізналися. На відміну від Лусії, Альба завжди пунктуальна, однак усе, що вона робить, це приходить, тренується разом з усіма і розтуляє рота хіба для того, щоб сказати «добре» у відповідь на команди Ракель. Усі спроби Лусії здружитися Альбу з командою провалилися. Дівчина навіть замислилася, ця дивачка неприязна лише з нею чи з усіма загалом. «Я готова», – вигукнула Лусія, сплеснувши в долоні. Лусія помітила нервові жести Фріди, коли подруга підіймала м'яч і подавала його. Помітила і втому на обличчях дівчат. Хотілося сказати всім, що вона вже й так багато зробила, адже проводить тут усі перерви і через цю кляту олімпіаду майже не бачиться з Еріком. Та Лусія вирішила змовчати перечекати, бо напруга до кінця тижня тільки наростала. Пролунав дзвоник, і Лусія відчула таке полегшення, що швиденько зняла спортивні штани, попрощалася з подругами і першою побігла до школи. Хто б міг подумати? Попереду був не надто захопливий урок, адже англійську, англійська – це занадто. Та Лусія так втомилася після волейбольних тренувань, що навіть ота нудота їй була за щастя. До того ж Ерік надіслав повідомлення у WhatsApp, що чекатиме біля гайда, гойдалок, аби разом піти до класу, тому вона поквапилася і вмить примчала на місце. «Віддихайся», – сказав хлопець і усміхнувся. Лусія трохи зачекала, щоб вирівняти дихання. Схоже, Ерік також повернувся з тренування, адже був у спортивних штанах. Він такий гарний і навіть байдуже, що спітнів, а пасма білявого волосся вибивалося з хвоста. Йому чудово личить усе. «Як справа з волейболом?» – спитав Ерік. «Жахливо». Дівчина розповіла, що подруги до неї сердиті, і вони, і вона дратується через таку кількість тренувань. У такому ритмі їй на все бракує часу. Ніхто з дівчат не зважує на її втому і на те, який зусиль докладає Лусія, тренуючись майже на кожній перерві. Ти їм про це сказала? Я не повинна це пояснювати. Вони й самі могли би помітити. Лусія попросила змінити тему і ці хвилини спільної перерви поговорити про щось приємне. А потім обійняла хлопця. Від нього зовсім не чути запаху поту. Аромат мила все же все ще переважав, і Лусія глибоко вдихнула, щоб насолодитися коротким побаченням з Еріком. От би годинники так стояли, е, так стояти. Він погладив її волосся, вона заплющила очі. А коли розплющила, то побачила, що майданчик спорожнів. "Треба йти", – сказала вона Ерікові. На урок вони йшли, тримаючись за руки. Лусія так довго не могла відпустити хлопця, що, підійшовши до класу, побачила зачинені двері. Замість пані Даловей цього року була інша вчителька. Лусія поки що не склала про неї думку. Сказали, що пані Деловей повернулася в Англію і одружилася зі своїм нареченим, із яким листувалася скільки останніх років. Історія варта цілого роману. Але тепер англійську викладає нова вчителька, приблизно того самого віку, на зріст небагато вища за Лусію, і звати її Естелла. <clears throat> Коли Лусія відчинила двері, Естелла стояла, спершись на стіл і схрестивши руки, та спостерігала, як учні дістають підручники. Дівчина прикусила язика і чекала на новий дотеп про своє запізнення. Лусія все вже безліч разів продемонструвала, що пунктуальність не її сильна сторона. Здається, всі про це знають і могли б не очікувати цього від неї. "Ласкаво прошу, Лусія", – привіталася Естелла без жодних коментарів, що Лусія дуже, що Лусію дуже здивувало. Вчителька одразу й продовжила. "Маріса мене попередила, що ти розмовляєш із класною керівничкою. Все гаразд?" Лусія здивовано підняла брови, поглянула на Марісу. Лідерка модних зі своєї першої, першої парти підмигнула у відповідь. Вона її підтримала, чи то лише здалося. Цілковито приголомшена, Лусія поглядала на подруг, наче запитувала, чи вони також це чули, чи то просто наслідок її втоми. Фріда з Сусаною гострими підозрілими поглядами дивилася на Лусію, наче вона приховує від них щось суперважне. Щойно Зрештою, Лусія ще й мусила пояснити, що саме Маріса простягла їй руку допомоги. Натомість вони, навпаки, тільки те й роблять, що її шпиняють. Лусія втомилася постійно виправдовуватися. Невже так важко повірити, що люди змінюються на краще?